Ми належим до церкви Ісуса, ми належим до вибраних Христом, до тієї церкви, що звіщає людям про спасіння Боже знов і знов. Бути вибраним – призвання Боже серед мільярдів душ людських, ми дітьми Господніми назватись можем і для інших вістку цю несем. Бути вибраним – це плакати й молитись, це за ближніх бути у постах, на колінах вистоять, не просто так схилитись, що почув Господь на небесах. Бути вибраним – це біль свій заховати, ближнього простить і обігріть, на насмішки відповідь не дати, за Христа готовим постраждать. Бути вибраним – це сіять Слово Боже в простоті, любові, доброті, це надіятись служити Богу ревно у своїм житті. Бути вибраним не так уже і легко, так прожити, як жили вони, християни, що йшли далеко за Христом, у тюрми й кандали. Це батьки, що з дітьми попрощались, сиротами полишались на землі, на сльозах їхніх дороги будувались, на кістках позводили мости. Це укриті старці сивиною, які несли віру крізь роки. Їм ламали руки за спиною, катували, наче хижаки. Це заплакані старенькі наші мами, які знають, чого варта віра на землі. Вони не раз прощалися з синами, вони дочок поховали у землі. Це є вибрані, весь світ їх був не вартий, їхня доля кров'ю і слізьми викарбована на життєвій карті. Вони вибрані були такі, як нині ми. Вони плакали й молились, щоб Господь свободу дарував. І сьогодні їхніми сльозами Бог для нас цю церкву заснував. Були гоніння, болі, перешкоди, були по тюрмах вірні брати. Немало пережить прийшлось народу, який для Господа служити лиш хотів. Та ти росла, і звершалось благовістя, і дітки підростали у тобі, ростила у собі місіонерів, виховувала служителів.
І знову ти живеш в часи воєнні, в проломі все за ближніх ти стоїш, молитвами борониш свою церкву і за Христа звіщати всім спішиш. Церква вибрана, Христова наречена, час швидкоплинний закінчиться скоро, здіймай ти свій погляд до неба угору і будь до піднесення завжди готова. Неси в морок світу євангельську вістку, щоб ми розуміли не їсти і пити, життя наше Бога і ближніх любити, і радість спасіння для інших дарити. Амінь.